Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на зе ес у. Пекло порожнє. Всі демони тут.
Вітаю вас, мої любителі Кліо! Ніщо не мотивує на зйомки нових відео краще, ніж ваші перегляди та активність в коментарях. Тому новому відео про гріхи римських пап бути. Мене не спалили на вогнищі, анафему не оголосили, Бог не покарав, хоча намагається карати Ютуб, даючи позначки вісімнадцять плюс. Тому, якщо хочете третю частину про релігію і секс за мурами Ватикану, не забудьте поставити лайк під відео і залишити коментар. Сьогодні продовжимо вивчати десять заповідей і сім смертних гріхів на історичних прикладах. Суд над трупом, як папа ватажком піратів побував і який зв'язок між жадібністю та динями. Отож, поїхали, бо часу у нас мало.
Горе тим, що живуть на землі і на морі, бо зійшов диявол до вас у великій люті, знаючи, що небагато йому лишається часу.
Fine! Let the rock-off begin!
У попередньому відео ми розглядали епоху порнократії. Та чи закінчилась вона? Ну, на думку деяких католицьких теологів, так. Мало того, вони це використовують як доказ богообраності римських пап. Бо якщо церква пережила століття принижень, гріхів і блуду, то її точно захищає Господь і ніхто не може її зруйнувати. Розмріялись, розпуста нікуди не поділась. Отож, коли Іван дванадцятий під час сексу помер чи то від інсульту, чи від руки якогось не дуже вірного католика, до влади дістався Іван тринадцятий. Він мало чим відрізнявся від свого тезки. Ну, здається, папам, які обирають ім'я Іван, пороблено.
Нам пороблено, нам усім пороблено.
Але цей, на відміну від попередника, був в чудових стосунках з імператором Оттоном. Так, тим самим, який двічі гнав у шию Івана дванадцятого. Римлянам така дружба не подобалась, що стало причиною повстання. І тут бро, точніше імператор, врятував благословенні сідниці товариша від розправи. Повстання придушив, учасників осліпив, а головних заколотників передав в руки папи. Іван тринадцятий особисто наказав повісити голим префекта міста за волосся на статуї Марка Аврелія. Але це не все. Щоб принизити мера, в анальний отвір йому вставили дзвінок, до голови приклеїли пір'я пави, а потім возили по місту на віслюку. Це все так тішило папу, що він помилував префекта. Звички і вподобання Івана тринадцятого мало чим відрізнялись від звичок дванадцятого. В Латеранському палаці він зробив гарем, але тепер гетеросексуальний, а дівчатами за відповідну плату ділився з іншими єпископами та кардиналами. Ну і вмер красиво, теж під час сексу, але на відміну від Івана дванадцятого, точно від руки зрадженого чоловіка.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Чингісхана засватали до десятирічної дівчинки, коли йому було лише дев'ять років. Причому після цього батько залишив його жити у сім'ї нареченої.
Історія релігії, а особливо християнства, непроста, а часом дуже заплутана. Зі школи ми знаємо про велику схизму, розкол на православ'я та католицизм. Потім реформація, і з кожним століттям у Бога на землі з'являлось все більше провайдерів з неадекватними тарифами. Але в католицизмі з самого початку каламутили воду як могли. Справа в тім, що є таке поняття як антипапа, незаконно обраний претендент на папський престол в опозиції до іншого канонічного. Цими термінами римських пап після їх смерті нагороджували фанати в довгих дискусіях. Навіть сьогодні стосовно деяких понтифіків це питання не вирішене. Наприклад, останній антипапа Пій восьмий помер в дві тисячі восьмому році. За всю історію католицизму таких було майже півсотні. То до чого ж я веду? В тисяча триста сімдесят восьмому — тисяча чотириста сімнадцятих роках стався ще один розкол – західна схизма, коли одночасно правило аж двоє, а в певний період троє понтифіків. Григорій в Римі, Бенедикт в Авіньйоні і, не повірите, знову Іван, але двадцять третій у Пізі. Всі вони називали один одного антипапами та боролись за душі католиків. А у вільний час від представлення інтересів Бога на землі віддавалися хтивості і жорстокості. Думаю, ви здогадались, що поговоримо ми про Івана двадцять третього. В миру Бальтазар Коса, бандит, ренегат, пірат і великий розпусник. Піратствував він довго, але ж ви знаєте любов і повагу італійців до своїх мам. Отож, мама попросила Бальтазара стати священником, ну бо двох інших синів за такий стиль життя стратили в Неаполі. А він погодився і пішов навчатись в Болонський університет. У вільний від навчання час Коса став лідером студентського угруповання, яке у місті знали під назвою «Десять дияволів». Майбутні священники, філософи та лікарі хуліганили, грабували та бігали по борделях.
Run, Forrest, run! Run, Forrest!
А зараз мила романтична історія. Після одного з таких гулянь студентів почала переслідувати міська варта. Коса вскочив до будинку, де ховалася Яндра де ла Скалла, яку переслідувала інквізиція за чаклунство. А далі, як в кіно, вони закохались одне в одного з першого погляду. В цей момент їх спіймали
Nobody expects the Spanish Inquisition.
і мали спалити на багатті. Бальтазар тікає з-під варти і вирішив врятувати кохану. Він зібрав студентів і піратів, і вони штурмом взяли в'язницю. Коса виніс Яндру на руках. Але стоп, на цьому каналі немає місця для романтики. Пізніше, за наказом нашого героя-коханця Делла Скалу вбили, дівчина була покарана за те, що спробувала отруїти іншу кохану Бальтазара Іму да Верону. І в кінці ви зрозумієте, чому рішення про страту Делла Скали виявилось вірним. Згодом Іван двадцять третій залишив піратство, хоча й не остаточно, і вступив на службу до папи Боніфація дев'ятого. Він доволі швидко зробив собі церковну кар'єру через амбітність, хитрість і безпринципність. Конкурентів прибрав за допомогою своєї банди, а титул кардинала здобув за рахунок кредиту банку Медічі. І існує вони зараз, це була б чудова реклама. До речі, родина Медічі на другому місці серед моїх улюбленців після Чингісхана. Сучасники описують Косу так.
Нечувані, ні з чим не порівняні справи творив Коса під час свого перебування у Римі. Тут було все – розпуста, кровозмішання, зради, насильства та інші мерзенні види гріха, проти яких звернений був колись Божий гнів.
Згодом він став папським легатом у Болоньї, але насправді папа Боніфацій відправив його туди, бо дехто в регіоні вирішив побавитись сепаратизм. Коса завдяки піратському минулому придушив це в зародку і присвятив себе більш важливішим справам.
Тільки у Болоньї Косі вдалося спокусити понад двісті жінок. Він поїхав туди за дорученням папи для вирішення різних питань, що стосуються церкви та політики, але не забувши при цьому своїх любовних справ. Коханками його були заміжні жінки, вдови, дівчата та монашки, що жили у монастирях. Деякі з них любили його і добровільно ставали його коханками, але деякі були грубо зґвалтовані у монастирях.
Згодом західна схизма досягає свого апогею, і я б радо пояснив деталі, але тема може розтягнутися на цілу лекцію. Зробімо короткий огляд. Папа зі всіх сторін або мруть як мухи, або відрікаються від престолу. Цим вирішив скористатись наш Коса, але не тому, що був добрим християнином, а тому, що кардиналом набридло бути. Випадково в Пізі вмирає один з антипап Олександр П'ятий. На конклав наш пірат прибув зі своєю армією і одноголосно був обраний папою Іваном двадцять третім. З перших днів понтифікату він показав великий адміністративний талант. Сторона духовна його не цікавила. За його словами, молитва – це пуста трата часу, в воскресіння Христа він не вірив, та й кардиналам казав, що всяких там уявних святих друзів не існує. Але все ж дещо мучило Івана двадцять третього, а саме наявність ще двох пап – Бенедикта і Григорія. Це також турбувало майбутнього шефа Священної Римської імперії, короля Угорщини Віктора Орбана. Перепрошую, Сигізмунда Люксембурзького. Тому вони разом зібрали Констанцький собор, перший в своєму роді прототип фестивалю на рівні з Вахен чи Озфест.
Та й тривав він чотири роки, а ще там було біля двох тисяч повій жіночої статі. Іван двадцять третій був впевнений у своїй перемозі, але через чотири місяці щось пішло не так і йому висунули звинувачення в сімдесяти гріхах. Його звинувачили у вбивствах, продажі церковних посад, отруєнні папи Олександра П'ятого, звірствах Болоньї, зґвалтуванні трьохсот черниць, про спробі продати мощі святого Івана за п'ятдесят тисяч флоренів,
Удивительно пахнет.
співмешканні з матір'ю, дочкою, онукою, а також дружиною брата, содомії, зоофілії і навіть оголосили його уособленням сатани. За це папу мали б спалити, але він втік з Констанци за допомогою раніше згаданої коханки Імми да Верони. Пізніше його спіймали. Іван двадцять третій зізнається у гріхах і відрікається від папства. Те саме зробив і конкурент Григорій, а Бенедикт не захотів і його тупо відлучили від церкви. Замість багаття Косу відправили у в'язницю. Від тюрми він відкупився і добровільно прибув до нового папи Мартина П'ятого. Той призначив його кардиналом і єпископом. Колишній пірат Бальтазар Косса помер у тисяча чотириста дев'ятнадцятому році у Флоренції. Над його могилою зведено розкішний пам'ятник, створений знаменитим Донателло, який мені пощастило колись побачити. Роботу скульптора оплатив сам Козімо Медічі. Напевно, вдячність доброму клієнтові, ну або сплата відсотків по вкладах. А тепер перейдемо до чотирьох веселих пап, які правили один за одним і репрезентують для нас у всій красі цілу епоху. Але розповім лише про одного, бо є такий смертний гріх, як жадібність.
Я знаю, я уже двадцать два года езжу, вы только три недели появились.
Отож, не будьмо жадібними і залишимо трішки скандальних історій для наступного відео. Папа Павло другий в миру П'єтро Барбо. І близько не мріяв про церковну кар'єру, хотів стати купцем, проте його дядько, папа Євгеній четвертий, мав інші плани на племінника, а саме бачив у ньому наступника. Вуйко допоміг П'єтро зробити мега швидку церковну кар'єру, а потім віддав душу Богові, ну або його улюбленому янголу. П'єтро навіть не хотів приходити на конклав, але прийшов і на свій превеликий жаль був обраний понтифіком після ж першого голосування.
П'єтро був надзвичайно самозакоханий і хотів спочатку вибрати ім'я Формоз, що з латинської означає «красивий». І тут маленький ліричний відступ. За п'ятсот років до нашого героя був понтифік з таким ім'ям. Чим цікаве його життя? Беручи до уваги нашу тему, нічим. А ось його життя після смерті цікаве. Справа в тому, що Формоз мав багато ворогів, і один з них став папою Стефаном, який провів унікальний в світовій історії суд. Чоловіка так тригерив його попередник Формоз, що він провів трупний синод. Папа звелів вийняти з труни та посадити на трон напіврозкладене тіло свого попередника і піддав його посмертному допиту, під час якого за небіжчика відповідав священник, який сидів за троном. Ну і вироком за такі звинувачення мала б бути б смерть, але те, що мертве, вмерти не може.
What is dead may never die. What is dead may never die.
Обрання Формоза було оголошене недійсним. Його укази скасовані, а пальці, якими він робив хресне знамення, були відрубані. Тіло Формоза, позбавлене одягу, без будь-яких знаків папської гідності, поволокли по вулицях вічного міста і закопали у братській могилі для чужинців. Пізніше воно було викопане, ймовірно, цвинтарними злодіями, що очікували багатої поживи, і з прикріпленим вантажем скинуте в Тибр.
Повернемось до нашого П'єтро. Отож, від імені Формоз він відмовився, коли дізнався, що за спиною його називають Нарцисом, і обрав ім'я Павло Другий. Проте кардинали в кулуарах далі знущались над ним, називаючи його «Долоре Доміна Ностра», наша страждаюча пані, бо
Коли він не міг отримати те, що прагнув молитвою, благанням і проханням, він приєднував сльози до своїх прохань, щоб швидше отримати бажане.
а ще любив рожеве вбрання і на публіці носив рум'яна. У статусі понтифіка він не представляв інтереси Яхве на землі, а займався власним збагаченням. Він наказав виготовити папську тіару, усипану діамантами, сапфірами, смарагдами, топазами, великими перлами та всіма дорогоцінними каменями, що було дорожче, ніж побудований для нього ж палац Сан Марко, нині Палаццо Венеція. Вдень він спав, а ночами оглядав численні коштовності разом зі своїми коханцями. Так, він аксіоматично любив хлопчиків.
Детские дома у меня есть.
Обожнював фестити, прийоми, бали, карнавали, концерти. Але найбільше він любив принижувати жебраків і інші нижчі верстви населення, і євреїв. Бідноті не те, що дозволяв, а змушував доїдати залишки їжі на цих фестах. Проте найгірше відбувалось на специфічних спортивних змаганнях на вулицях Риму, в яких примусово брали участь повії, безпритульні, діти, каліки, звірі і євреї. Під час веселих стартів вздовж траси учасників обкидали гнилою їжею і камінням. Коли бракувало грошей на рок-н-рол, він змушував платити за це все євреїв.
Словом, хліба і видовищ. Під кінець життя він захопився тортурами, особливо молодих чоловіків, і чим молодші вони були, тим більше задоволення отримував папа. Навіть особисто втішав їх, мовляв, за нанесені страждання вони обов'язково потраплять до раю. Цей папа відомий тим, що ненавидів науку, закрив багато університетів і шкіл, а гуманістів наказав переслідувати, за що був прозваний варваром. А ще Павлом Другим було запропоновано шлюб Софії Палеолог з московським князем Іваном Третім, тим чуваком, який збудував ці для хімарсів під назвою Кремль, а також був дідом Івана Грозного. Папа вмер у Римі. Є дві версії чому. Перша – від інфаркту, друга – від того, що об'ївся динь. Обожнював цей фрукт, і його шлунок розірвався. Ці версії згодні в одному. На той світ понтифік пішов під час забав зі своїм неповнолітнім служкою. А на сьогодні це все. Цикл про розпусних пап ми завершимо в наступному відео. Отож, їжте, але не дині, моліться, вам обирати кому, кохайтесь і не встидайтесь.